Ем,
От пан Мартиненко хоче як фахівець додати.
Це не буде інша, це не буде інша справа, але це буде пом'якшувальна обставина, яку може врахувати суд.
ну, в сенсі не інша кримінальна чи там будь-яка інша, але інша справа.
Ні-ні, ми ж не говоримо про іншу, інший підхід
Та.
Я, я, тут просто, я тут просто про що веду мову.
все-таки.
А, дійсно, та документування всього, що там відбувається, воно відбувається. Вони самі себе документують, причому на сто років вперед. А, в чому там питання? Суд визначає допустимість доказів, і нам не обов'язково навіть брати ці протоколи з мокрими печатками для того, щоб їх враховувати в проведенні розслідування кримінальної справи. Вони насправді самі себе документують, і нам достатньо інформації в відкритих джерелах для того, щоб, в принципі, визначати цих осіб, вносити до Є Р Д Р скоєння злочин і далі по ним починати працювати, оголошувати їх всередині країни в розшук, міждержавний розшук і так далі, визначати їх місцезнаходження, притягувати за всіми можливими і не зовсім можливими методами до відповідальності. Крім того, частина з тих осіб є державними зрадниками, це вже не колабораційна діяльність, і відповідно відносно них там процедура відбувається ще по-іншому. А ще крім того, особи, які приносять сюди війну, які натягують сюди, не співпрацюють, а організовують роботу окупаційної влади, роботу, підготовку і роботу окупаційних військ і так далі, вони є законними військовими цілями для наших сил оборони. Вони в той чи інший момент при прийнятому рішенні будуть не притягнуті до юридичної відповідальності, а будуть знищені, як те передбачено дуже багатьма міжнародними конструкціями права, да й, в принципі, воєнним, воєнним часом. І тут питання стає зовсім абсолютно, абсолютно іншим. Оті особи, які беруть участь в підготовці цього, цього шабашу, вони мають для себе розуміти, що їм світить вже, світить десять років вже. Якщо це не є державна зрада, бо там, бо там при певній кваліфікації там може бути аж до довічного ув'язнення. Тобто процедура є, процедура відбувається. Чи їм вдасться уникнути покарання? Я дуже сумніваюся, що їм вдасться його уникнути. І я чітко для себе розумію, що для Росії вони використаний матеріал, вони прийшли, їх використали, вони пішли. Я розумію прекрасно, що для ситуації, яку вони створюють, яку вони намагаються легалізувати хоч в який-небудь спосіб, хоча б для себе, вони відпрацьовують усі можливі методи. Я прекрасно для цього для себе розумію, що ті, хто приходять на вибори, попадають в ці списки, їхні так звані списки виборців, вони вже завтра стають в списки мобілізованих, так само на цих територіях, і ними поповнюють втрати у їхніх, у їхніх підрозділах, у їхніх арміях окупаційних, у їхніх, в їхніх конструкціях. Хоча їх там намагаються через територіальну оборону, через конструкцію їхню вигадувати.
і через все інше. Але ми бачили, ми бачили мобілізацію в так званій Л Н Р, в так званій Д Н Р ще з дві тисячі чотирнадцятого року, коли всіх чоловіків заганяли палкою просто, через побиття, через утримання на підвалах, через, через ці всі речі заганяли у їхні бойові підрозділи, вручали в руки зброю і змушували щось робити. Але ну, я не знаю, як мене можна змусити воювати проти власної країни, якщо я сам не прийму того рішення. Тобто це так само зрозуміло. Тому ступінь відповідальності цих осіб, вони будуть визначатися нашими правоохоронними органами, це зрозуміло. Ті особи, які йдуть і приймають участь у цьому голосуванні, псевдоголосуванні, вони так само нестимуть відповідальність, і вони так само це прекрасно розуміють. Але тут стоїть питання їхньої безпеки і збереження ними життя. Бо якщо їх виганяють взяти бюлетень, і в них є загроза для їхнього життя, у них немає умислу чинити злочин, вони виходять із тої ситуації, яка є, то, відповідно, їх будуть розглядати трошки під іншими кутами. Але що в цьому всьому так з загального зрозумілого? Оці псевдо вибори, які там відбуваються, оцей бардак, який там відбувається, це наслідки того, що туди прийшла російська окупація. І російській окупації для себе треба розуміти, що ці території будуть звільнені нашими силами оборони. Всім тим, хто співпрацює з росіянами, буде, має бути зрозуміло наперед, що скільки би часу не пройшло, відповідальність їм доведеться. І дуже добре, я тут повторюся і наголошу на цьому, і дуже добре, якщо ця відповідальність буде в рамках правового поля, а не в рамках умов воєнного часу. І тому гратися в оці моменти із зрадою своєї країни я би не радив дуже сильно нікому. Вони в це зайшли, вони в це граються, відповідальність буде обов'язково, скільки би часу не пройшло.
Тут ви торкнули цю тему, і це дуже важливо в контексті нинішнього контрнаступу. Ось де ця межа між колаборантством і державною зрадою? Головний лікар, який співпрацює з окупантами, і рядовий лікар – це хто?
Це колаборант.
Чи вчитель?
Це колаборант. А якщо він організовує,
Вчитель, який вчить дітей, українських дітей вчить?
це колаборант. Він вчить українських дітей за російськими програмами, він колаборант, і з точки зору українського нинішнього законодавства він несе, нестиме за це обов'язково покарання. А у мене дуже чітка межа, я продискутував дуже багато із юристами, з правниками, з науковцями юридичними, і з усіма іншими відносно, де, де побачити оцю межу між державною зрадою і колабораційною діяльністю. Дуже, дуже просто пояснюю для, для, для загального такого розуміння, не вдаючись в деталі. Особи, які склали, державну, які склали присягу на державі Україна, При зайнятті будь-якої посади, депутата сільської ради, судді, правоохоронця, неважливо кого, депутата Верховної Ради, неважливо кого, але вони склали присягу, а далі вони перейшли на бік ворога, вони не можуть бути колаборантом, бо вони порушили присягу, і це є державна зрада. Все, все ж дуже просто. Особи, які після того вони прийшли з вулиці, умовно, і почали займатися, виконувати функції в створених окупантами органах, але до цього вони не, не складали присягу державі України, вони не були військовослужбовцями, так, всіми абсолютно повністю, хто не складає присягу. І вони почали після того працювати, співпрацювати з ворогом, вони є колаборантами. Відповідальність за найтяжчі речі, вона приблизно співмірна, що у а, державних зрадників, що у колаборантів. Тобто верхушка відповідальності, вона буде приблизно схожа. Тому а, тут питання а, тих, хто порушує закон, мабуть, не скільки в цьому розбиратися, а для себе розуміти, чи ви працюєте на державу Україна, чи ви перейшли на бік ворога і починаєте ворогу допомагати. От якщо ви починаєте з ворогом працювати, допомагати і так далі, відповідальність буде обов'язково. Я тут зазначу ще один момент. У нас в законодавстві не абсолютно повністю прописано усі, е, всі співпраці з ворогом. І ми пам'ятаємо, що навіть в Київ, на Київщині в період окупації були ті люди в селах, містечках, які зустрічали окупанта, в обіймами зустрічали, які їх годували, розміщали в себе і так далі. В законодавстві цей момент не враховано. І я думаю, що нам треба, зворотньої сили закон немає, але тим не менше при цих усіх моментах нам треба в законодавстві, це звернення до законодавців, до депутатів, про які ми говорили, що у нас до них мало питань, треба попрацювати, як здійснити ті запобіжники, які унеможливлюють їхнє потрапляння до органів державної влади, місцевого самоврядування. Вони не можуть обиратися, бути обраними, призначатися на державні посади, відповідати за розвиток громад та територій і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. Оці запобіжники треба встановити. Це буде не зворотньої сили, а це буде наперед. Вони мають обов'язково працювати, і над цим треба попрацювати нинішньому парламенту, не затягувати час до незрозуміло до коли.
Є така штука, як пам'ять. Так от після Другої світової, принаймні в селі, де мої предки, де моя бабуся, досі про одного із сусідів говорять, що це внуки колаборанта. От він був поліцаєм. І всі, всі про це знають, і ставлення отаке. Ну, до внуків питань нема, але про діда пам'ятають. Але треба, от пан Мартиненко каже, треба це якось і узаконити.
Ну, тут не питання до внуків, тут питання якраз до цих осіб, бо ми інституціональною пам'яттю будемо, да, будемо довго йти.
Ну так, це. Угу, угу. Просто внуки — це вже заручники цієї історії, і це, та, це такий шлейф, ну і по всьому.
Да, да, да. Але, але відносно цих осіб треба чітко встановити чіткі межі е, відповідальності.
Е, угу. Угу.